Добра людина.
Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла.
Добре, відразу до справи.
Я бачив, на що здатен цей шмат лайна.
Хм. Варта штурмуватиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність.
Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану?
Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших.
Ти все знав, сучий ти сину.
Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав?
Стільки слів і жодної відповіді.
Нащо? Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримали себе, не лізли в чужі справи, навіть під час нової війни. І одного дня бам-бам-бам! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. А, сюди дивись! А, м, але міг лише хрипіти. М, м. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але Змій мав для них гостинець. Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта!